Перед нами стояла задача забезпечення мобільності і компактності даного модулю, і ми, ми розробили його розсувним. Розсувається він на два крила. Наскільки нам відомо, це єдина така серед існуючих в Україні моделей, яка якраз на, на дві сторони розсувається, пересувається він в згорнутому стані, але в разі потреби за рахунок розрахованих крил жорсткості на невелику від, відстань він навіть може пересуватися так, як є в розгорнутому стані. Тут у нас можливо одночасно здійснювати дві стабілізації або хірургічне втручання, так як є два операційних стола, дві операційні лампи, монітори пацієнта, забезпечені приладами анестезіологи, ну і пропускна здатність за нашими підрахунками і за досвідом першого стабілізаційного пункту це близько шістдесят пацієнтів в день. Знову ж таки, залежно від потреби і складності тої допомоги, яку потрібно надати. Автономність модуля в нас забезпечується за рахунок шістнадцятикіловатного великого генератора. Запускається він прямо зсередини, оцією просто однією кнопкою, не треба ззовні ніяких маніпуляцій робити. Але зазвичай стабілізаційні пункти, вони живляться в населених пунктах від якогось постійного джерела. Єдине, що коли енергія пропадає, для того, щоб підтримати все медичне обладнання, яке в той момент працює, у нас є отакий от великий упс з кількома акумуляторами, який автоматично включиться і перестрахує на той випадок, поки не включиться великий генератор. Під генератор так само є додатковий дизельний бак на триста шістдесят літрів, так що автономно в полі ми теж можемо працювати досить тривало.
Ось тут планується це робоче місце анестезіолога, він тут буде стояти, працювати. Ось так будуть поранені, ось так будуть стояти операційні ліжка. І е, анестезіолог, анестезіолог працює тут. Ось це підключення кисню, бачите, клапани для підключення на одне і друге операційні ліжка. Це повноцінне хірургічне відділення. Тобто єдине, чого тут нема, це е, рентгену. А так загалом це, ну, вважайте, що це повністю повноцінне хірургічне відділення. Тобто абсолютно все, що так, так чи інакше пов'язано з хірургією, може тут е, реалізовуватися. Знаєте, в зонах, де працюють такі мобільні стабілізаційні пункти, е, майже повністю зруйнована е, медична інфраструктура. Тобто лікарі, які тут працюють, вони допомагають і військовим, і цивільним. Зрозуміло, що військовим більше, коли йде якась е, гостра фаза військових дій, а весь інший час це цивільні люди.